Та трошки чого? А коли руля?
Нормально, нормально.
Правильно, трохи ще. А там нормально? Тут він сяде, блядь.
А ми повертаємося на тему зерна. Так от, е, треба приміщення якесь для такого тонажу зерна. Як ми вийшли із цієї ситуації? Ну, як ви знаєте, вже з попередніх відео є будинок по сусідству, купили за зовсім недорого. І в ньому тепер, в цьому будинку, зробили склад. Кормобазу таку. Кормобазу. І тут ось знаходяться всякі речі, млин знаходиться. Відкриваємо, йдемо далі. І тут у хаті якраз засипано зерно. Це у нас кукуруза. От в цю комнатку влізає шість тонн. шість тонн кукурузи запросто влізає. І що, як ми придумали, щоб не носити, відкривається вікно і через вікно засипається. І п'ять тонн засипається за годину, навіть швидше. Швидше, ніж за годину, засипається, під'їжджає машина до вікна і засипається через вікно відрами дуже швиденько. І в іншій кімнаті, це вже друга. Оце зараз на даному моменті тут от якраз п'ять тонн. От. Ну і в цю кімнату може іще п'ять тонн влізти запросто. Запросто. Може навіть іще більше. Ну, такий вихід із ситуації. Щоб вручну не тягати його, не совати туди-сюди, під'їжджає машина із зерном до вікна і через вікно засипається. І дуже-дуже швидко і, і не важко. Такий тонаж. Ну і тут, відповідно, мелиться воно, на мішочки набирається.
От. І ще що хотів пару слів сказати про млин, про такі, хто, можливо, займається якимсь хазяйством, там чимось вирощуванням, так рекомендую. Оце цей млин змолов уже порядка, він змолов до десяти тонн. Ну, як новий. Довольний ним конкретно. Оце така назва, Лан три називається, хороша фірма, рекомендую, український виробник. І, по-моєму, ну, даже мотор, по-моєму, українська, український. Українська фірма збирає. То до цього у нас було теж, типу такого китайське якесь. Ну, зібрано в Україні, але на китайських запчастях. То вже там поміняли три мотори і обратно воно накрилося. А це ось нормальна тема. Кому це, так купляйте воно. Зараз його ціна шість тисяч, по-моєму. Ну, хорошо себе отрабатує. Десь производительністю оцього млина двісті п'ятдесят триста кілограм у час. Це е, на діаметр три міліметри. Сито три міліметри. Якщо чотири міліметри, звісно, буде більше там. триста з лишнім буде кілограм, якщо чотири міліметри. Ну, ми мелимо для поросят тут кукурузу на чотири міліметри, а е, пшеницю, ячмінь три міліметри. Так от, що ж у нас по цінам на зерно? Цінова політика, яка закуплявся ось буквально недавно, зараз у нас сімнадцяте січня. Пшениця, Чернігівська область, Прилуцький район, пшениця. Дуже тяжко було знайти, але знайшли. Мало її дуже. Ціна отакої пшениці сім п'ятдесят — вісім п'ятдесят гривень. Я не говорю про базар, на базарі там вони ціни наскладуть, продають на відро. І, в общем, получається, так як в порту в Одесі на відро, як продають вони гривень десять кілограм. Базарники оці. А це ось привезли, засипали. Ячмінь. Ячмінь взагалі ніде нема, це осталося ще з літа, трошки купила. Осталося тут півтони чи скільки його. Ячміня нема. Літом коштував, по-моєму, шість гривень. шість чи п'ять гривень, в кого як. Е, кукуруза. Ціна на кукурузу зараз е, купила за шість гривень. І ось за місяць буквально подорожала, стоїть сім гривень. сім гривень кукуруза. От. Е, дальше. Макуха. Макуха с-, е, шрот. Як правильніше, макуха, шрот. Соєвий, ось такого типу. Стоїть у нас сімнадцять гривень кілограм. Соя. Якщо ми брати, беремо до уваги шрот ось такий, От. Тоже соєвий. Різницю. Дивитесь сюди, яка різниця. Це виходить з оцього от. Після еструду, ес-, еструдера. І ще його перемелюють, вижимають із нього е, на маслопрес. І виходить ось такий шрот. Оце такий шрот е, більше підходить для маленьких поросят. От, в ньому жирність менша. Жирність менша. І відповідно треба годувати таким е, на початку, на старті. Ціна такого двадцять гривень. Ціна такого сімнадцять гривень. А як трошки подорослішають, можна таким годувати. От. Це у нас іще макуха рапсова є така. Рапсова. Ну, вона більша для запаху. Тут як такої користі од неї немає. По-моєму, по шість гривень зараз вона. По шість гривень кілограм. Ну і от такі ціни були.